Про першу вагітність невістки дзвонить подрузі. Так, Галю, так, вагітна Наталя, щастя то яке! Нарешті, Боженька послав діточок, да? А, надіюсь, буде подібне на мене, ну, на мене, да. Галю, я її одразу попередила, що про вагітність нікому не можна розказувати. Нікому, нікому. Особливо перші 3 місяці. М? Головне, щоб ніхто не знав. На облік підем ставать під покровом ночі. В мене в реєстратурі связі. Ну, связі, знаєш. Я за коробку червоного маку все порішала. Все. А що? Та я лише тобі розказала, Ліді з кутка, Марусі Петькіній та й матушці в церкві, бо як же ж оце, ну? Але це великий секрет, тож і ти нікому, нікому ні. Так, знаю, що не можна їй стригтись, фарбуватись, так ноги схрещувати, як сидить, шить, в'язать, через бульбу переступать, фотографуватись, так, що ще забула. А, любиться ж не можна, так? О, кончилось вже, долюбилось. Можна 9 місяців і потерпіть, правда? Потерпіть, ну а що там? Я Альошку налякала, що як ще раз побачу, що він її за попу щипає, то принесу в їх спальню розкладушку, вмощусь і буду пильнувати, хай як хочуть. Невістка вагітна другим внуком. Алло, Галю. Так, знов, єсть контакт. Не впильнувала баба. Ну, де єдин, там двоє. Діти то щастя, щастя. Сказала невістка, що на цей раз не буде мене слухать, а піде підстрижеться. Нігті ото ріснички наростить, бо всю попередню вагітність проходила, як висрана ягода. А я в цю хоче, каже, бути красивою і спокусливою для Альошки. Колись ото, знаєш, чистого фартуха вділа та й спокуслива. А зараз що треба ото видумувати?